Звідси, з сімдесятиметрової височини правого берега Дніпра, оку відкривається приголомшлива за своєю широтою і природною винахідливістю картина. Саме ці види наприкінці дев'ятнадцятого століття надихнули відомого російського живописця Архипа Куїнджі на створення серії пейзажних робіт, серед них легендарна «Місячна ніч на Дніпрі». Від унікальності природного ландшафту відштовхувався і автор приватного саду Максим Лук'янов, у якому нам довелося побувати. Розташування будинку на ділянці поділило її на дві частини. Східна якраз уявляє собою крутий схил над Дніпром. Візуально, навіть якщо круча не обривається прямо перед будівлею, виникає враження, що будинок стоїть не дуже стійко і може зісковзнути вниз. Уникнути такого неприємного відчуття допоможе якась візуальна опора. Цією опорою у даному випадку виступають широка тераса перед будинком і ще три на різних рівнях.
Все террасы расположены э, по спуску э, к Днепру. Хотелось их соединить композиционно. Для этого мы использовали лестницу. Лестница у нас как бы соединяет все эти три э, или даже четыре уровня э, террасы. На каждом из этих уровней возникают разные интересные какие-то элементы ландшафтные.
Працюючи над проєктом, архітектор прагнув відобразити у ландшафті унікальність місцевості та її історії. Концепція оформлення садового простору закручувалася навколо ідеї спорудження вежі водоспаду. Вона виступає такою собі композиційною віссю, що поєднує різнорівневі майданчики. До речі, перепад по рельєфу тут досить серйозний, близько п'ятнадцяти метрів.
Когда-то отсюда бы просматривались пороги, водопады. Поэтому эта тема с водопадами мы э, решили тоже как-то обозначить в нашем саду. Вот, таким образом у нас появилась эта башня, башня-водопад. Вода по башне спускается в э, декоративный природный водоем. Здесь он оформленный, пол его галькой, сейчас это видно. Вот стенки оформлены плитняком, крымским песчаником. Вот в нишах этого песчаника высажены различные тоже декоративные мелкие травы.
З нижніх ракурсів вежа водоспад має вигляд стародавньої фортифікаційної споруди. Знову сучасність перегукується із славетним минулим. Ми пам'ятаємо, що на цих кручах Дніпра колись розміщувалися бастіони Кодацької фортеці. Ефект старовини придає унікальний кримський пісковик, з якого, до речі, зведені генуезькі укріплення та фортеця у Судаку. Первозданність каменю ніде не порушувалася штучним підрізуванням.
Этот камень несет такую патину времени. Мы сознательно очень хотели сохранить всю его природную фактуру и оформляли вот эти склоны различными вечнозелеными растениями.
Спускаючись з верхньої тераси, через місток потрапляємо у зону барбекю, яка оформлена у вигляді альтанки під очеретяним дахом.
Мы здесь ему придали немножко более современное звучание. Также в сочетании с деревом интересный прием здесь применен: камыш изнутри оформил эту беседку. Она очень теплая, очень, э, хорошо ск-, защищает в ле-, летом от жары, э, формирует холодную тень. Камышом мы также оформили подпорную стенку здесь, для того, чтобы в летнее время при нагревании стена не была горячей и было комфортно здесь находиться. Камышовую крышу, как и другие природные натуральные материалы, мы использовали сознательно, поскольку наш этот малый сад носит такой оттенок романтического сада. Вот, э, здесь применены различные приемы из классического романтического сада пейзажного типа.
Аби посилити цей образ, підбиралися й відповідні рослини. В першу чергу це сосна кримська, колоноподібні форми ялівців. Висаджені на різних ярусах, вони у синтезі із кам'яними конструкціями формують унікальне просторове середовище, що відчиняє панораму на дніпровські далі.
В оформлении нашего сада мы использовали одновременно декоративные и лекарственные растения. Например, вот знаменитая софора японская, плакучая форма. По-, помимо декоративных уникальных качеств, которые мы здесь использовали, м, для оформления склона, у нее есть, э, вот такие вот ягоды. Ее лекарственные свойства известны давно и используются в медицине, например, для сердечно-сосудистых заболеваний.
Зрозуміло, що дизайн ділянки на схилі вимагає більших зусиль, ніж облаштування саду з мінімальними перепадами рельєфу. Однак кінцевий результат, якщо за справу береться справжній професіонал, перевершує найсміливіші очікування. У нашому випадку приватний сад почав свою унікальну історію, але, як це не дивно, своїм корінням сягнув у сиву давнину.